Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні готую смачні млинці з трьома оригінальними начинками, які сподобаються навіть найвибагливішим гурманам. Млинці будуть дуже смачні та ніжні, а начинки абсолютно різні та цікаві. Обов'язково спробуйте і пишіть в коментарях, яка начинка вам сподобалась найбільше. Для початку готую тісто. В мисці змішую три яйця, дві столові ложки цукру та дрібку солі. Добре все перемішую вінчиком, щоб цукор і сіль розчинилися в яйцях. Потім додаю п'ятсот мілілітрів молока, у мене домашнє. Воно додає ніжності і смаку. Після цього всипаю двісті грам борошна. Знову перемішую все дуже ретельно, щоб не було комочків. І тісто стало однорідним. Якщо хочете, можете перебити тісто блендером, так вийде ще більш рівне і без грудочок тісто. Далі додаю три столові ложки оливкової олії, це додасть млинцям більшої еластичності і легкості. Все знову перемішую і тісто готове. Ставлю сковорідку на вогонь і починаю смажити млинці. У мене вийшло вісімнадцять млинців, але кількість може варіюватися в залежності від того, наскільки велика у вас сковорідка. Млинці готові. Тепер готую першу начинку, яка буде смакувати всім, хто любить кокос і сир. Для цього беру двісті грам кисломолочного сиру, у мене домашній, він дуже смачний і ніжний, і додаю чотири столові ложки згущеного молока. Добре перемішую, щоб вийшла однорідна маса. Далі додаю дві столові ложки кокосової стружки. Це додасть начинці чудового аромату і текстури. І знову все добре перемішую. Перша начинка Рафаелло готова. Тепер я беру млинці, намазую їх цією смачненькою сумішю, скручую і отримую дуже смачні млинці з чудовим кокосовим смаком. У мене вісімнадцять млинців, тому цієї начинки вистачить на перші шість млинців. Тепер готую другу начинку. Для цього я змішую сто вісімдесят грам вершкового крем-сиру з двома столовими ложками згущеного молока. Добре все перемішую до однорідної консистенції. Можна, звичайно, перебити блендером, тут уже хто як хоче. Потім нарізаю один банан на невеликі шматочки довільної форми. Банан додасть начинці чудового смаку і текстури.
Тепер я беру млинці, намазую на них отриману сирну масу, потім кладу кілька шматочків банану і загортаю їх. І ось такі смачні млинці у мене виходять. Щоб додати ще більшого смаку, я поливаю ці млинці солоною карамеллю. Це дуже смачно. Солона карамель і банан чудово поєднуються, а крем-сир додає ніжності. Ці млинці виходять просто неймовірно смачні. І тепер настав час для моєї третьої начинки – снікерс. Для цього в чаші блендера змішую сто грам будь-яких горіхів. Можна використовувати арахіс або лісові горіхи. У мене цього разу звичайні горіхи та сорок грам шоколаду. Я взяла чорний шоколад, він дає дуже смачний гіркуватий смак. Все подрібнюю в блендері, щоб вийшли маленькі шматочки. Далі з'єдную сто сімдесят грам вершкового крем-сиру і подрібнені оріхи і шоколад. Додаю три столові ложки згущеного молока, гарно перемішую ложкою. І наша третя начинка готова. Тепер я беру млинці, намазую їх цією смачненькою начинкою і отримую справжні млинці снікерс. Для цього виду млинців я ще додаю розтоплений шоколад, поливаю ними готові млинці, і вони стають ще смачнішими. Вийшло дуже смачно, спробуйте. Ось і все. Млинці з трьома різними начинками готові. У мене вийшло вісімнадцять млинців, по шість млинців з кожною начинкою. Це дуже смачні млинці. Перші, другі з банановим чизкейком, а третій з снікерсом. Кожна начинка має свій неповторний смак і аромат. Вони такі ніжні і ароматні. Обов'язково спробуйте приготувати їх вдома. Вони точно сподобаються вам і вашим близьким. Смачного! Дякую за увагу! Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки. Бажаю вам удачі! Експериментуйте, готувати легко. Підписуйтесь на мій канал, готуватимемо разом. Заходьте в Телеграм, там кожного дня оновлення. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!